Так, давай на бочок. Оцю руку за голову, праву руку за голову. Що, больно, коли перевертаєшся? Дуже осколкове поранення м'яких тканин. Зараз ми тут послухаємо, зробимо УЗД і подивимося, чи проникаючи, чи не проникаючи.
Ми в хатці на кордоні російських лісів, яку не показуємо задля безпеки наших лікарів. Стабілізаційний пункт розміщується в крихітній кімнатці. Трьом лікарям ледве вистачає місця навколо операційного столу. Та навіть в цих аскетичних умовах військові лікарі діють чітко і професійно.
До всього можна звикнути. Тобто перші дні було незвично, в новинку, скажімо так, була акліматизація в даних умовах, а потім вже стало легше на фоні того, що втягуєшся в роботу, в масове поступлення поранених, травмованих. І, в принципі, як воно навіть не було як такої разючої зміни, якщо порівнювати із стаціонаром.
Андрій Позняк, військовий хірург з Десни. Ця ротація на північному напрямку для лікаря не перша і не друга під час повномасштабної війни. Андрій ділиться, найстрашніше йому було взимку 22-го. Тоді в окупацію потрапила його власна родина.
У мене батьки з братом і бабусею живуть туди ближче до Сумщини, якраз проходили ворожі колони через їх населений пункт. Тому от я більше хвилювався за них, тому що я розумів, що я туди не зможу дістатися і ніяк на ситуацію повпливати кардинально не можу. І через це трошки була паніка. Старався менше думати про якісь наслідки або що може статися, тому що був постійно в роботі. Тижнями був в госпіталі, не виходив на вулицю, ну там чисто в столову і назад, коли була можливість. Старався на цьому не зациклюватися і не менш думати про це.
За злагодженою роботою лікарів з чорно-білих світлин на стіні спостерігає українська родина. Навряд чи ці люди багато років тому могли уявити, що війна прийде в їхній дім. Навряд чи навіть здогадувалися, що її, цю страшну війну, принесуть з собою ті, хто звалися братами.
Бачу, давление так і шквари, да?
Скільки десь?
180.
Андрій розповідає, специфіка цього напрямку – щільне мінування місцевості.
Хлопці всі розповідають, що там вчора, наприклад, йшли, все було нормально по цій стежці, сьогодні йдуть і, на жаль, натикаються на лепестки і отримують поранення.
З частковим відривом стопи або з повним. Кожного по-різному. Були такі хлопці, що, ну, я їм кажу, ви в черевиках народилися, їх тільки осколково заділо стопу без кістково-деструктивних пошкоджень, тобто їм дуже повезло. Відбулися дуже легкими пораненнями і, в принципі, найближчим часом повернуться в стрій після пройденого курсу лікування в лікарні. А є хлопці, яким, на жаль, пощастило менше, і там більш серйозні поранення. Морально мене мотивує те, що я тут працюю в першу чергу для хлопців, для того, щоб можна було їх врятувати, стабілізувати і дати можливість на те, що вони скоріше одужали і продовжували свій шлях для обороноздатності країни.